Привіт-привіт! Ну що, стрільці, це ваш таро-прогноз на березень місяць. Будемо дивитися, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, сфера комунікації, партнерські стосунки, друзі, колеги, всі-всі-всі-всі-всі. І, звісно ж, робота, навчання, кар'єра, досягнення, увлічення, хобі і гроші. Туди ж можна приплісти. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте. Буду радий побачити ваш зворотній зв'язок. І дивіться свій прогноз, таро-прогноз на березень не тільки по знаку сонця, а ще й по асценденту, тому що асцендент інколи сильніше навіть програється, ніж знак сонця. Так, ну що, індивідуальний стан. Петличка работает? Работает. На лютий кажу, на березень місяць для стрільців. Стрільці, для вас індивідуальний стан. Карта Луна випала. Карта Луна. Ну, карта каже про те, що можуть бути якісь страхи в вашому житті, якось будете боятись щось робити. Опять же, карта каже про те, що можуть якісь всплисти таємниці з приводу чогось. Карта каких-то подводных камней, карта ілюзій, карта таких, знаєте, коли з'являються якісь бажання, але вони такі, як сказати правильно, мгновенні, це не якісь істинні бажання. І ви будете думати, а чи потрібно вам це брати в своє життя, приймати рішення, там, робити чи не робити. Ну тут треба все ж таки піти в інтуїцію, подумати перед тим, як зробити якийсь вибір. Також карта каже, що можете в плані там якоїсь людини або ситуації якось себе сильно заганяти, входити в якийсь самообман, самокопання. Ну, тут не треба цього робити, я думаю, що треба просто брати, не накручуйте себе, все буде добре. Но мені тут здається, що можуть якісь реально прокинутися страхи, боязні, що ви там щось можете в своєму житті не отримати. Будьте обережні, все буде добре, довіртеся Вселенной, і все буде хорошо. Зараз подивимося, що там ще у нас на індивідуальний стан, яка карта. Десятка жезлов. Ну, карта каже про якусь важкість, таку непосильну ношу, яку ви можете нести кудись і не бачити, типа, куди ви її несете, розумієте? Опять же, карта каже про те, що може це бути пов'язане або з роботою, або з якимось розвитком, тому що у нас, в принципі, жезли відповідають за самореалізацію, кар'єру і досягнення, дії, вогонь. І тут, как би, розумієте, що як би важко не було, не йдіть в страхи, не опускайте руки, у вас все получиться, все буде добре, але може бути якось важкувато, і через це можете заходити в якісь страхи, в самокопання, в ілюзії, в боязнь доводити начате до кінця. Не треба цього робити, все буде добре. Зараз ще дістанемо карти, подивимося в сочетанні з іншими сферами, де воно може програтися. І ще одну карту у нас Ще одна карта на індивідуальний стан. Ну тут карта, дивіться, яка випадає. Карта шестерка кубків, великолепна карта. Хтось може до вас з минулого почати проявлятися, або дарити подарунки, або ви там десь раптово можете зустрітися. І тут как би може оця важкість бути пов'язана з цією людиною або ситуацією. Опять же, можете якось впродовж цього березня жити минулими спогадами з приводу якоїсь ситуації або людиною. Ну, заводити в самообман. Ну, там, наприклад, типа, блін, а чи правильно там я поступив або поступила, що розірвав ці стосунки, а чи правильно, може, треба відновити. Ну, тобто, може через це бути якась важкість. Ну, тут, как бы, опять же, вводити себе в самообман, не треба думати, все, що не робиться, робиться на краще, треба просто рухатись далі, прикладати якісь зусилля, і все буде 100% добре. Опять же, може бути історія, що хтось проявиться до вас з минулого, і через це може бути якась важкість, ну, якось почнете копатися, типа, чому так відбулося, навіщо, може якось будете боятися йти на контакт з цією людиною. Ну, якось так. Ну, дивіться, якщо це пов'язано, якщо якісь спогади будуть пов'язані з людиною або ситуацією з минулого, не треба думати, що там щось ви зробили неправильно. Все добре, не нагружайте себе лишніми воспоминаннями. Все, я думаю, все буде чекіряво. Опять, карта імператриця. На дні колоди карта свідчить про те, що треба любити себе, цінувати себе. Карта любові, бути впевненим в собі і не брати лишній груз на свої плечі, тому що це в нас все-таки мать, жінка, яка займається домом, бытом, уютом, і тут, ну, ви розумієте, да? Не треба йти в цю історію, типу, що щось може бути не так. Все добре, будьте впевнені в прийнятті будь-яких рішень, особливо, якщо це стосується якихось минулих стосунків або ситуацій. Сфера любові, комунікації, дружби, партнерства з будь-якими людьми в вашому житті. Зараз там подивимося, що буде відбуватися. Дві карти випало. Ну, дістаю їх, якщо випали. Карта временных ограничений, карта боязни, карта неможливості рухатись далі, карта, коли ви, може, якось будете, знаєте, опять же, дуже пов'язані оці карти, якщо бачите, карта ограничень, пов'язаних зі страхами, і сила у нас випадає. Також карта страхів, коли ви боїтесь йти в свої страхи і щось робити. Треба приборкати оцього звіра всередині вас, просто брати і робити, виходити з якихось обмежень, може, в комунікації з якимись людьми, може, невпевненість, ну, якщо там хтось до вас буде проявлятись, якась може бути невпевненість, чи потрібно це робити, чи потрібно йти на контакт. Ну, типу, все буде добре, не бійтеся. Опять же, карта каже про превосходство духовного над матеріальним. Тобто тут така історія, типа, що все буде добре, у вас будуть сили, енергії там розвивати ваші стосунки, рухати їх далі. Опять же, не йдіть в стан ограничень. Також карта може казати про хворобу якогось друга, знайомого, близької вам людини. Ну, тут все буде добре, тому що карта сила швидко вилікується, не переживайте. Тобто можете через це якось боятися. Опять же, може, треба буде допомогти вилікуватися, розумієте? Не бійтеся це робити. Я думаю, що людині буде приємно. Давайте ще одну карту подивимось. Опять дві карти достав. Ну це ж вообще цирк. Туз пентаклі і тройка пентаклі. Ну що я вам можу сказати? Може бути якась пропозиція від когось. Опять же, бачите, тут у нас тройка пентаклі, тут взагалі, типа, карта майстерності, карта, коли ми прикладаємо зусилля в вирішенні якихось питань. Це може бути, до речі, стосуватися більше роботи, ніж, ну, там, дружби, стосунків. І тут треба не йти якісь обмеження, а чи получиться в мене, чи не получиться. Треба брати просто і робити, у вас буде сила, енергія для того, щоб отримати бажані результати. Опять же, по тузу пентаклі — це нові якісь фінансові можливості, пропозиція земних якихось ресурсів. Це коли ви хватаєте удачу за хвост і щось робите для того, щоб отримати бажані результати. Ну, по карті майстерності тут така може бути карта, може, ви якось з друзями або з колегами будете якось в групі щось обговорювати, приймати якісь рішення, до чогось рухатись. Ну, тут я думаю, що можливості у вас дуже такі, доволі таки непогані. Опять же, не входьте в ограничення, що щось може не получитися. Це така установка, яка, опять же, може прийти або з дитинства, або, може, якісь там були ситуації в минулому, щось не отримали бажаного, і через це може це флешбек бути, розумієте? Типу, що щось опять може не получитися. І через це, опять же, будете копатися в самообмані, в ілюзіях, і буде через це може бути важкувато, розумієте? Не треба цього робити, все буде добре. Знову ж таки, карта може казати, що якась людина з минулого може буде проявлятись, допомагати вам у вирішенні якихось питань або пропонувати якусь співпрацю. Не бійтеся, йдіть на контакт, все буде добре. І опять шестерка кубків на дні колоди випадає, друзі. Ну тут 100%. Якась людина з минулого може якось проявитися, щось від вас хотіти. Не йдіть в ці обмеження, не закривайтеся, все буде добре.
Не бійтеся, приймайте пропозиції. Опять же, ви дуже можете класні результати отримати. Це може бути пов'язано реально з якимись можливостями фінансовими. Може, там у вас є якась ідея, вам потрібна якась допомога в розвитку. То тут карта каже, треба покопатися, пошерстіть по знакомим, може, навіть з якими ви не спілкуєтесь, вони вам можуть допомогти в вирішенні цих питань. Так, і дивимося сферу роботи, увлечений, дружби, комунікацій, хобі. Ой, дружби кажу. Що я вже кажу, понімаєте? Сферу роботи, навчання, увлечення і грошей. Що там буде? Кар'єра, достиження. Що там буде відбуватися? Карта Сонця. Ну тут карта ясності, карта щирості, карта розуміння, що ви на правильному шляху, карта, опять же, допомоги від інших людей. Тут 100% може бути, якісь люди можуть допомагати. Потусторонні, скажімо так, з якими раніше спілкувалися. Також карта каже про те, що можете якось в плані роботи будете якось в центрі уваги. Розумієте, да? Щось якось стремиться к чему-то, я не знаю. Або зараз, типу, прикладаєте якісь зусилля, отримаєте якісь бажані результати, буде проблиск сонячний, розумієте? Давайте ще подивимось одну карту. Колесниця, продвижение вперед, ще один старший аркан. Ну, товариство стрільці. Тут у вас або якась пропозиція з новою роботою, або перехід на інше місце роботи, або, в принципі, карта каже про те, що в вашій роботі, якщо це ваш бізнес, діла пойдуть вгору, якщо ви наберетеся впевненості і будете, ну, просто брати і робити, жити сьогоденням. Розумієте, колесниця – це движення вперед, це рух вперед. Опять же, по сонцю дослухайтесь тільки до себе, тому що по колесниці може бути влияння від інших людей, якийсь емоційний вплив, через що може бути така шаткость. Якщо будете робити так, як ви вважаєте за потрібне, отримаєте класні результати. Ну от 100%. Ну якийсь рух, продвиження вперед в сфері роботи, навчання, переїзд, може командировка бути якась. Пропозиція може в іншому місці з роботою буде пов'язана, розумієте, така дистанційна може робота бути. Може перейдете на дистанційну роботу, я не знаю. Ну, опять же, карта щастя, я думаю, що ви будете задоволені. Давайте ще одну карту. Ну, тут щось у вас в роботі вообще великолепно все. Рыцарь жезлов. Ну, ребят, 100% какое-то продвижение вперед. Опять же, може бути якась пропозиція командировки, тому що, опять же, движення у нас. Пропозиція з іншого міста може бути. Ну, тут у вас просто дві карти движення, розумієте, і одна карта ясності. Вам треба точно соглашатися на всі пропозиції, які будуть.
Все буде класно. 100%. Опять же, давайте ще подивлюся. Восьмерка пентаклей, клас! Стрільці, вообще супер. Дивіться, карта каже про те, що можете дуже багато працювати, але ви знаєте, для чого ви це робите. Якщо ви будете багато прикладати зусиль, буде ясність, розуміння, слава, признання, идиллия, блаженство, продвижение вперед, рух вперед, переезд, я не знаю. Но опять же, непосильным трудом. Тут треба показати свою якусь працьовитість, впевненість, силу волі, характер, рішучість, розумієте? Ну, майстерність, професіоналізм треба показати, і все буде добре. Розумієте? Опять же, я тут дивіться, якщо буде якась пропозиція з приводу роботи, не йдіть в самообмани, ой, не йдіть в самообмани по карті Луна, тому що у вас тут аж дві карти показали на перспективу переїзду або переходу на якийсь новий глибинний етап. Розумієте? І ще й карта Сонця. Ну, ви розумієте, ну, тут два старших аркани в роботі, ще такі класні. Тут 100% може щось програтися максимально великолепно в роботі у вас. До речі, через комунікацію з іншими людьми може бути від якихось знайомих з минулого якась пропозиція. І тут вона вас виведе в щось нове. Розумієте? Може, какие-то вложения надо будет сделать. Робіть, тому що не йдіть в ограничення, отримайте класні результати. Вообще у вас великолепний розклад, товариство Стрільці. Мені дуже подобається. Оце єдине, що мені не подобається, ваш індивідуальний стан, що якось якісь самообмани, якась така важкість буде. І в комунікації з іншими людьми якось така боязнь ограничень може бути. Не треба цього робити. І подивіться, хто до вас може проявлятися з минулого, якась людина, може, ваш знайомий просто, не з минулого, а з ким ви зараз спілкуєтесь, якось допомагати у вирішенні якихось питань в колективній роботі. Розумієте? З фінансами щось зв'язано. Ну, якось так. Люблю, цілую, гарного вам березня. Сподіваюся, що він у вас реально так класно програється, як і є. Ото єдине, що змініть свій, будь ласка, індивідуальний стан, щоб не було так, як показують карти. Гарного дня, бережіть себе.